І так, третя частина. Почнемо якби молитися. Я почну разом з вами. І так, стаєте на коліна, просите пробачення за власні гріхи молитвою щоденного сповідання гріхів. Всі ці молитви я вже виставила в коротких відео. Шукайте там, дивіться там, ставте на паузу і пересписуйте інформацію. Попросили ем, пробачення за власні гріхи цією молитвою щоденного сповідання гріхів. Потім прикликаєте в свідки всіх святих, свого ангела, Богородицю Діву Марію, Спасителя, Отця Небесного Творця, даєте обітницю, наприклад, не їсти дев'ять днів м'яса, і просите розв'язати ті вузли, ваші прохання, які ви на протязі дев'яти днів будете доручати Богородиці. Потім починайте читати саму дев'ятницю, перехрестіться, помоліться першу молитву. Я вже також виклала це у відео. Першу молитву прощення гріхів ваших. О мій Боже, я щиро жалію, що образив тебе і так далі. Потім хреститеся тричі і читаєте молитву Царю Небесний. Я також вже виклала її в коротких відео. Вона називається Молитва до Святого Духа. Потім читаєте молитву Символ віри. Хреститесь і вже на трьох зернятках вервиці, це кабашончик ми вже вияснили, оце три зернятка. Раз, два, три. Молитеся. Або на трьох пальцях молитеся. Це щоб вам не заплутатися. І так, перебирайте першу бусинку або загибаєте перший палець і кажете: Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ці всі молитви я також уже виклала в себе у відео. Далі, потім, е- після того, як сказали це, е- молитесь молитву е- пісня до Пресвятої Богородиці Діви Марії. Богородиці Діво Марія, радуйся. Е- так починається ця молитва з цими словами. Друге зернятко перебираєте або загибаєте пальчик. Слава Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І знову читаєте до Богородиці. Богородиці Діво Марія, радуйся. Третє зернятко. На третьому зернятку кажете: Слава Святому Духові, що нас просвітив і в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І знову молитесь до Богородиці Діви Марії. Продовження чекайте у наступному відео.